І так, мене звати Ковальчук Олена, і сьогодні я хотіла поговорити про харчування дітей у віці 1 року. Тобто, скажімо так, ближче до 1 року, десь місяців з 10 і до років там півтора. Тому що цей вік має певні особливості і, власне кажучи, він є таким переломним дуже часто в організації дня і в організації харчування. Адже вік 1 року дуже часто це вік у нас завершення грудного вигодовування. В країнах Європи це доволі часто вік садочку, тобто певних навичок також харчових. Так само і якщо ми беремо якісь норми розвитку дитини, там теж доволі багато всього, що <laughs> має дитина навчитися у віці там до 12-14 місяців. І все це пов'язано насправді, тому що харчування – це такий складний доволі процес, який поєднує в собі величезну кількість навичок, до яких дитина йде поступово, тож у віці 1 року ми бачимо, як правило, скажімо так, що ми напрацювали з харчуванням дитини. Тож, як має виглядати харчування дитини 1 року? Перше, що варто відмітити, що в 1 рік у дитини може бути і грудне вигодовування, і суміш, може бути і одне, і інше, але це має бути на рівні з мінімум 3 прийомами основними їжі, сніданок, обід та вечеря, та можуть бути кілька перекусів з загального столу. Чому уточнюю? Тому що грудне вигодовування і суміш – це перекуси фактично у віці 1 року плюс копійка. Тобто основна їжа, яку має споживати ваша дитина за кількістю і нутритивністю, і калорійністю, має бути саме з сніданку, обіду та вечеря. Тобто має бути з продуктів та страв загального столу. І в ідеалі саме так і має бути. Тобто не має бути так, що всі в домі їдять щось одне, а дитина в рік там, 14, 16, 18 місяців, і, до речі, це коректно так говорити, саме 14, 16, а не рік і 2, рік 4 місяці і так далі. Для тих, хто не знав, бо бачила багато коментарів на цей рахунок.
То що важливо, що дитина має в цьому віці вже споживати переважно страви загального столу. Зрозуміло, що є певні страви, які ви не дасте дитині, наприклад, вони зажирні, або в них забагато спецій для дитини, адже дитина все ж таки така, знаєте, чутлива, ще така сенсорна <laughs> система в роті, і не все їй підійде. Хоча бувають нюанси, хтось і гостреньке любить, навіть в 1 рік, я не кажу там про мексиканську якусь їжу, але тим не менше. Якщо ми говоримо про грудне молоко або суміш, вони є додатком до ось цього основного як перекуси. При цьому грудне молоко за рекомендаціями може залишатися до 2 років і довше, якщо мама та дитина цього хоче. А от суміш вже може бути, звісно, скажімо так, різниця між сумішю і цільним молоком з точки зору вітамінів і мінералів в суміші краще, але з точки зору грошей краще тільки виробникам, а не точно не мамі та тату, які це купують. Тому давайте будемо об'єктивними. Якщо ваша дитина нормально їсть продукти і страви загального столу, то суміш після року дитині не потрібна. Вона не містить в собі тих всіх плюшок, що містить в собі грудне молоко, але при цьому вона дорожча. Якщо ж дитина має певні проблеми з продуктами, стравами загального столу, там дитина не споживає необхідну кількість, дитина надзвичайно вибіркова, то суміш може бути тут кращим вибором, ніж цільне молоко, тому що дитина явно має проблеми з певними нутрієнтами. Знову ж, питання до того, з якими, тому що суміш це теж не... От це така суміш така універсальна штука, але з точки зору покриття дефіцитів ні. Так само, як і мультивітаміни, да? Вони не підходять абсолютно всім і абсолютно всім вони не потрібні. Тому, якщо ми говоримо про суміш, то тут ми маємо дивитись так індивідуально на те, чи потрібна вона після року, чи не потрібна. Хтось за звичкою її дає, хтось, діти, в принципі, звикають до смаку і поступово відмовляються. Але основний акцент в харчуванні дитини від 1 року має бути саме на продуктах та стравах загального столу. І це дуже-дуже важливо. Важливо, щоб дитина могла їсти різноманітні страви з різноманітною подачею. Рідкі каші чи супи, Густі, розсипчаті каші, супи або, наприклад, нарізані якісь овочі, там та ж картопля <laughs> має кучу варіантів подачі. Щоб дитина їла м'ясо, не обов'язково вона має гризти цільний шматок, але якісь тефтелі або, наприклад, в форматі там болоньєзе, тобто фаршу, да, такого обсмаженого, тушкованого, м'якенького, дитина має все ж таки їсти. Ті ж яйця в якихось певних подачах, не обов'язково, щоб дитина їх любила в усіх подачах, але потрібно, щоб дитина їла. Якщо ви хочете зрозуміти, чи споживає достатньо дитина певних категорій продуктів, то тут є дуже легкий метод, це метод, який пропонує британська у нас академія, це метод 5532. Я про нього вже багато разів розповідала, посилання на, давайте так, я в сторіс зроблю посилання на пост про цей метод. Ви легко можете, власне кажучи, знайти його в інтернеті, і ті, хто на курсі «Сон в радість», мають мій переклад цього, власне кажучи, цих рекомендацій українською мовою. Будь ласка, користуйтеся, він дуже легкий в своєму підрахунку і дуже просто зрозуміти, чи достатньо їсть ваша дитина овочів, фруктів, круп, білкових продуктів, да, і так далі. Тому тут, власне кажучи, скажімо так, ніякої такої складності немає. Але що робити, якщо дитина має такі проблеми, ви дійшли <laughs> до цього одного року, а дитина має проблеми з харчуванням? Ну, перш за все, зрозуміти, з чим саме. З подачею, з кількістю, з різноманіттям. Тому що робота буде, власне кажучи, різна, але будь-яка з цих робот в будь-якому напрямку завжди буде починатися з режиму, тому що режим для харчування такий же важливий, як і для сну. Зрозуміло, що хвилинка в хвилинку ви не будете, мабуть, все ж таки там чекати перерв, а перерва в їжі в цьому віці має бути від 1,5 години і може бути десь до 4 годин в день. Вночі дитина може взагалі не їсти. І це може початись не в рік, а навіть трохи раніше. Тобто дитина може, наприклад, поїсти перед тим, як лягти спати, прокинутись там 6, 7, 8 ранку і йти снідати, або прикластись до грудей, наприклад, в ліжечку, і через годинки-півтори ви можете одразу її, власне кажучи, там і спати далі.
Спати, вставати і годувати. Або, якщо немає, вставати, йти на кухню і готувати сніданок. Дуже раджу, якщо у вас немає прикладань там до грудей, коли ви прокидаєтеся, коли дитина прокидається, мати щось в холодильнику, щоб швиденько дитині приготувати їсти. Найпростішими варіантами тут у нас є йогурти, і я не про солодкі, я про звичайний грецький йогурт, до якого можна додати насіннячка, до якого можна додати якісь ягоди, до якого можна додати, наприклад, тушковану, запечений гарбуз, там яблука і так далі. Це такий солодкий більш варіант сніданку. Ті, хто не любить солодкі варіанти сніданку, чи потрібно якесь різноманіття, ми використовуємо будь-які інші каші, і пам'ятайте, що ви можете їх варити на 2-3 дні навіть. Ніхто вас за те буліть не буде, ну, я так точно. Тому, будь ласка, готуйте. І м'ясо на сніданок теж <laughs> можна, якщо дитина цього хоче. Ну, омлет, в принципі, теж, якщо щось готується доволі швидко. Ось. Тому основним є режим, основним є те, що приблизно в віці 1 року у вашої дитини має бути 3 прийоми їжі, плюс перекуси. Ці перекуси можуть бути як з загального столу, так і грудне молоко, або це може бути суміш. Після року суміш, як правило, для дитини здорової, що має повноцінне харчування, не потрібна, і це просто маркетинг. А от грудне молоко так, тому що порівнювати їх, вибачте, але просто не можна. Це абсолютно дві різні речі. І далі, якщо говорити про харчування, я давайте відповім на питання, які я залишала на форму, і мені написали доволі багато, до речі, питань, такі розгорнуті. І поговоримо, тому що вони якраз будуть визначати ще певні моменти по харчуванню в цьому віці. І так, дитині 10 місяців, пам'ятаємо, майже рік, 2 місяці, нормально, має дефіцит заліза. До речі, сподіваюся, що всі, хто в Україні в 9 місяців перевірили, всі, хто за кордоном, теж це зробили, вибивши з свого педіатра дозвіл на це, бо вони там дуже часто затягують це неймовірно, а дефіцит заліза, анемія має дуже сильний вплив на розвиток дитини, і я зараз кажу не про харчування і навіть не про сон, а взагалі на цілком повний розвиток дитини. Вплоть там з гормональною системою, з усім. Питання тривалості. Тому чим пізніше ви про це дізнаєтеся, тим гірше. Так. Порекомендуйте, будь ласка, графік прийому заліза. Приймати натщесерце чи після ГВ, чи після прикорму.
Давайте одразу. Одразу після ГВ, одразу після прикорму не можна. Так само, як і одразу перед ними. Найкраще для заліза буде, якщо воно буде прийматись, коли немає ані ГВ, ані прикорму, година в одну сторону, година в іншу. Тобто, якщо у вашої дитини є двогодинна і більше перерва між харчуванням, залізо вставляєте посередині. Все одно, що іде буде. Мабуть, єдина така порада, щоб от в цих двох прийомах їжі не було молочних продуктів. Все ж таки, тому що вони є у нас джерелом кальцію, а кальцій з залізом не дружать від слова зовсім. Тому краще, щоб молочні продукти тут не було, за виключенням грудного молока. Його ми не чіпаємо. Грудне молоко може бути. Якщо ми говоримо виключно про прикорм, краще, щоб і там, і там молочних продуктів не було. Або якщо це молочний продукт, то це кисломолочний продукт, і його там небагато. А так, в принципі, немає різниці, це буде ранок, день чи вечір. Слідкуйте, коли як для дитини, але, в принципі, залізо, як правило, не має якихось наслідків на самопочуття, але може мати наслідки для кишківника, тому що деякі препарати кріплять, а деякі навпаки. Тож тут вже нюанси свої. Далі. Також підкажіть інтервал між прийомами. Інтервал між прийомами, самого залізу зранку та ввечері. Будь ласка, зранку та ввечері все одно, можете і за один раз все приймати. Тобто питання вашого дозування, і чи можете за один раз дитині дати, чи ні. То це питання вже до педіатра, не до мене. Але от проміжки там мають бути саме між грудним вигодовуванням, прикормом, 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 ГВ і ГВ. Як вам зручніше. Також впливає, цікаво, чи впливає залізо на засвоєння вітаміну Д. Скоріше навпаки. В принципі, вони один одному жити не заважають, але вітамін Д покращує засвоєння кальцію. А от кальцій з залізом, як я вже казала, не дружить. Тому, якщо ви даєте молочні продукти, ось краще з ними давати вітамін Д, а залізо окремо. Разом їх давати, в принципі, можна, але об'єктивно не варто. Ось так.
Далі, чому починається вибірковість у дітей після року та як діяти в таких випадках? Дійсно, ось ця от природня харчова неофобія у дітей від 1 року, така історія наша, якби, да, пов'язана з розвитком людства. І не дивлячись на те, що у нас тут їздять машини, літають літаки, і ми можемо, власне кажучи, якоюсь масовою зброєю погубити один одного, але з точки зору розвитку ми все ще там десь іноді на рівні з тими печерними людьми. Тому чому з 1 року часто починається? У дітей включається така сторожість певна, тому що діти починають в цьому віці плюс-мінус ходити, тобто активно відриватися від мами і вже можуть самі знайти собі <laughs> щось поїсти. І з точки зору виживання у них має бути тут включена така собі підозрілість. Чи можна це їсти? Адже я не бачив, не бачила, як це їли мама, тато, там якась інша людина. Тому починається певна перебірливість. Це одна з таких от причин, яку ставлять, да, таку біологічну. Друга причина, яка є, це просто протест «ні», <laughs> який починається так само у віці приблизно 1 року. Це становлення дитини, власне кажучи, дитина починає просто казати «ні», ну, випробовуючи таким чином свої межі, що вона може, свої можливості, ваші межі, власне кажучи, і вона починає відмовлятись. Не тому, що їй прям там воно перестало подобатись, а тому, що таким чином вона перевіряє свої можливості. Тому буває так. Далі може бути накопичувальна реакція, наприклад, з дефіцитом заліза, все, з дефіцитом цинку, ще з якимось дефіцитом може бути. Тобто до перші місяці, коли цей дефіцит був, ще не впливало на смакові рецептори дитини. Але чим далі, тим вплив сильніший і, відповідно, дитина починає вже інакше відчувати ці продукти і починає перебирати ними, ну, бо їй воно перестає подобатися, воно втрачає той смак, який було. Тому дійсно дитина починає себе там краще почувати, відчувати власне тіло. Знову ж, чи розвелось, наприклад, жування у дитини, теж буде впливати, тому що якщо раніше дитина ще могла пробувати щось жувати, і не вдалося, ладно, я там виплюну, то в якийсь момент, якщо вона не оволоділа цією навичкою, вона буде йти по шляху найменшого супротиву і буде їсти те, що не потрібно якісно жувати, щоб ковтати. І, відповідно, відпаде теж певна подача, наприклад, продукту, а можливо і якийсь навіть продукт цілком, особливо, якщо у вас немає варіативності цієї подачі. Тому варіації тут можуть бути різні. Загалом це історія нормальна, і вона, що важливо, вона хвилеподібна. Тобто протягом кількох тижнів чи там кількох місяців дитина може відмовитись від продукту, який їй подобався, а потім повертається до нього. Знову відмовляється, повертається, відмовляється, повертається. Що важливо, що ось ця неофобія, така природня харчова у дитини вікова, вона не має суттєво скорочувати кількість продуктів. Тобто, відмовляючись від одного, дитина щось починає куштувати нове. Тому, коли ви з таким стикаєтесь, ваша задача пробувати давати, якщо дитина дає якийсь такий сильний супротив на певний продукт чи певну подачу, заміняйте іншим продуктом, давайте іншу подачу. Ваша задача тут давати, показувати, що ви це їсте, тобто не прибирати це взагалі з поля зору, але періодично пробувати давати і забирати. Так. Зараз дитині 1,6 і порівнюючи її дослідження їжі в перші півроку прикорму, розумію, що зараз вона жує краще, ковтає краще, ну, так і має бути, їсть ложкою краще, п'є краще, але й випльовує краще і частіше. Насправді, якщо ми говоримо про жування, то жування в 6, 7, 8 місяців це ще не те повноцінне жування, яке є зараз у дитини. Але да, навичка, до речі, плювання <laughs> іноді захоплює дітей, і, в принципі, вони готові поплюватися їжею, ну, бо так прикольно і весело. Тому тут важливо не підтримувати, знаєте, ось цю гру у дитини і або міняти подачу на ту, де дитина не буде, <laughs> де мотивована пережувати і виплюнути. Ну ж воно таке якесь невеличке, наприклад, розпалося, вона його ковтнула, ну, або на певний час забирати взагалі цю подачу, а можливо, і цей продукт. В кінці кінців, абсолютно незамінних продуктів, і якщо у дитини не дуже обмежений вибір продуктів, все ж таки в нас не існує, можна жити без якихось продуктів, не проблема.
Дитина стала чутливіше до ягід і овочів. Раніше пробувала все, зараз шукає варіанти подачі, форми, заходить не все. Так, це дійсно перебірливість, дитина вивчає більше. Скажу чесно, хтось розпробує краще, тим паче, що овочі, фрукти, ягоди, вони не завжди одного смаку. І може бути таке, що якщо дитина раніше, наприклад, там ягоди, фрукти їла за рахунок того, що вони солодкі, то зараз вона краще розрізняє смаки, у неї багатший досвід щодо смаків, і вона може вже обирати більш солодкий фрукт чи ягоду в порівнянні з іншими, тому може бути перебірливою. Це цілком нормально, тому шукайте дійсно варіанти подачі, якщо важливо, щоб дитина їх їла. Також зверніть увагу на те, як їдяться ці продукти у вашій родині, тому що дитина завжди дивиться на батьків, на братів, на сестер, бабусь, дідусей. Всі діти копіюють своє оточення. Тому важливо, щоб дитина мала певний приклад такого всіядства, але саме приклад, а не запихування в дитину тієї їжі, бо я ж так їм. Тому важливий момент, будь ласка, слідкуйте за цим. Так, я відповіла на питання. Що ж, підводячи, власне кажучи, якби, да, таку черту, що можна сказати про харчування дітей одного року? Харчування дітей одного року – це завжди про перехід на загальний стіл, тобто переважна кількість їжі у дитини має бути такою ж, як їдять її в родині. Друге – це доволі чіткий режим з чітким сніданком, обідом, вечерею, з перекусами, щоб були проміжки між їжею, а не постійне от це от шматочничество. Третє – це про припинення суміші. Ну, в виключних варіантах вона залишається, але так, таке можливо. Це про подовження ГВ, якщо ви цього хочете. І про те, що дитина має орієнтуватись як і в 6, в 7, 8, 9, 10 місяців, так і після року має своїм орієнтиром мати саме вашу тарілку, а не тарілки з інтернету. Тому що дитина є соціальною істотою і, власне кажучи, вона копіює батьків, братів, сестер, бабусів, дідусів, тих, кого вона бачить. Пам'ятайте, що дитина не має мати завжди чудового апетиту, вона, як і всі люди, може сьогодні трошки гірше їсти, завжди, там, завтра трошки краще їсти. Це абсолютно нормальна історія.
На цьому я ефір закінчую. Він виявився дуже коротенький, але я сподіваюся, що вам він був корисним. До зустрічі, до побачення!